Якщо ви прокидаєтесь вранці, а сил та енергії вже немає, у вас є проблеми з травленням, закрепи, діарея, вздуття кишечника, надмірна тяга до солодкого, мучного, дріжджового, є алергічні реакції, висипання на шкірі, псоріаз, дерматити, акне, себорея, низький імунітет, низький ферритин, погане засвоювання заліза. Це все проблеми з кишечником, і це свідчить про те, що час очищати організм, особливо від патогенної мікрофлори. Ось такий безпечний комплекс на фітотравах для очищення всього організму. І перше – це гельмінтозин. Він виводить паразитів, їх личинки та яйця. Саме паразити, вони отруюють наш організм, викликають шалений апетит та порушують роботу шлунково-кишкового тракту. Фунгіцин виведе грибок зсередини організму. Це наш слиз, молочниця, білий наліт на язику, відхаркування слизу. Грибки порушують обмінні процеси в організмі, викликають надмірну тягу до солодкого, мучного та дріжджового. Лімфорен очистить лімфатичну систему, нашу каналізацію, нормалізує водно-сольовий баланс в організмі. Лімфа повинна бути чиста та прозора, вона розносить поживні речовини до органів та клітин. Гепатовіт очистить печінку та підтримує роботу жовчного, тому що печінка є перший орган-детоксикант в організмі, а жовч бере участь у розщепленні жирів та в гіркому середовищі не можуть приживатися патогени. Та мікобен – це є потужний хітозано-глюкановий комплекс, розумний сорбент, який виводить з організму тільки саме шкідливе, сорбує надлишки грибків та паразитів та очищає кишківник. Якщо вас цікавить даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі Viber або Telegram. Та бажаю вам міцного здоров'я!